Йоу, ви на каналі Гарячі Бороди, і давайте дізнаємось, хто із українського кіносеріального виробництва в цьому місяці не обісрався. А допоможе нам в цьому рубрика «Юрій Горбунов знов пахне не дуже». В руки до одного інтернет-видання потрапили документи молдавських прикордонників, в яких зазначено, що якийсь Юрій Горбунов неодноразово перетинав кордон України, хоча в документах українських прикордонників Юру не знайдено. Наприклад, під час скандалу з серіалом «смт Інгулець», на який влада виділила 33 мільйони гривень, Горбунов перебував в Іспанії. Ми не проти поїздок Юри за кордон, головне, щоб не повертався. І хто знає, може вже через рік вийде іспанський комедійний серіал «СМТ Сан Себастьян». Нещодавно показали постер нового українського фільму «Дон жуан із Жашкова», і на ньому видніється видатний український актор кіно, який не раз змушував глядачів сміятися і плакати від сміху. Дзідзьо! Це вже шостий повнометражний фільм за участі цього видатного актора. Нам здається, що потенціал Дзідзьо ще не до кінця розкритий, тому пропонуємо не тільки знімати з ним нові фільми, а й перезняти старі. Не можемо дочекатися виходу ремейку культової української класики «Тіні забутого Дзідзьо». Фільм «Барбі» за перші 4 дні прокату в Україні встановив рекорд по зборам – 33 мільйони гривень. Бляха-муха, то капець-пец. А якщо б я грав Кена, зібрали б ще більше, прокоментував новину один видатний актор українського кіно. Новини світового кіно. На екрани повертається Джон Крамер. Вийшов трейлер нової частини хорора «Пила» про серійного вбивцю, який дуже специфічним способом вчить людей цінувати життя. І ми дуже рекомендуємо головному управлінню розвідки сходити на цей фільм, щоб надалі радувати русню новими інтерактивами. 3 вересня на екрани вийшла стрічка «Королі репу» про двох реперів з села, які заради кохання потрапляють в кримінал. Одного з реперів грає співак Wellboy. Але навіщо було брати реального Велбоя, якщо можна просто його діпфейкнути? У нас вийшло, і ніхто не помітив різницю, каже Papa Music. Хоча ми розуміємо, чому творці не пішли на це. Не може бути у фільмі, де сюжет і глибина героїв взяті із 90-х, технології із 2020-х. З вами був Запах кіно. Цікавтесь українським, донатьте на ЗСУ і живіть з думкою, що український лейбл Papa Music досі належить довбойобу колаборанту Юрію Бардашу.